Під час війни у допомозі постраждалим українцям має велику вагу аеромедична евакуація. Йдеться як про транспортування травмованих людей гелікоптерами по Україні, так і про санітарну евакуацію медичними літаками за межі України у критичній ситуації для додаткового шансу на порятунок людини. Сергій Гончаров, заступник міністра внутрішніх справ України, зазначив, що загальний наліт всієї авіації МВС за 8 місяців війни складає близько 3 тисяч годин, а врятовано і перевезено біля 2 тисяч поранених. Наразі найбільш активно задіяні поліцейські авіаційні підрозділи на гелікоптерах.
Вони обладнані спеціальними медичними модулями, які дозволяють перевозити постраждалого як в реанімобілі. Тобто це не просто транспортування в транспортному гелікоптері, це безпосередньо медичне транспортування, супроводження медичне на борту, і це дає додаткових можливостей нашим лікарям допомогти людині.